Друзі, привіт! Сьогодні пропоную дуже класний рецепт із лаваша. Це хрусткі трубочки з картоплею і беконом, запечені в духовці. Рецепт дуже простий, легкий і дійсно дуже смачно вдається. Такі трубочки виходять хрусткими зверху і м'якенькими та ніжними всередині. Ідеально підійде, щоб брати з собою на природу, в подорож або на перекус. Отже, розпочинаємо із приготування начинки. Для цього нам потрібно порізати кубиками бекон і посмажити його із цибулею. Далі підсмажений бекон і цибулю додаємо до картоплі пюре і все перемішуємо. І збовтуємо яйця із сіллю для панірування наших трубочок. Далі беремо невеличкий прямокутник лаваша довжиною приблизно двадцять сантиметрів і скручуємо ось так та загортаємо краї. Далі вмикаємо в яйце, в панірувальні сухарі та викладаємо у форму, застелену пергаментом. І тепер залишилося лише запекти лаваші у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб утворилась хрустка скоринка.